Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для шостого класу Математика Мерзляк дві тисячі двадцять третій рік.
Номер п'ятсот двадцять сім. Чотири подруги Ганна, Дарина, Олена і Марія виміряли свій зріст. Зріст Ганни становить п'ятнадцять цілих дев'ять десятих дециметрів, Дарини тисяча п'ятсот сімдесят міліметрів, Олени сто п'ятдесят шість сантиметрів, Марії одна ціла п'ятдесят вісім сотих метрів. Запишіть імена подруг у порядку збільшення їхнього зросту. Давайте так. Щоб порівняти зріст дівчат, нам треба перетворити в однакову одиницю виміру, бо нам дано міліметри, сантиметри, дециметри. Ну, що це таке? Давайте пригадаємо, що скільки в одному метрі, спочатку давайте дециметрів. В одному метрі десять дециметрів. Добре. Далі. А скільки в одному метрі сантиметрів? сто сантиметрів. Правильно. А скільки в одному метрі міліметрів? Ви скажете тисячу міліметрів. Я скажу так. І перетворимо всі величини в однакову одиницю виміру в метри. По-перше, Ганна. Зріст Ганни п'ятнадцять цілих дев'ять десятих дециметрів. Щоб перетворити дециметри в метри, нам треба поділити на десять. А як ми ділимо на десять? Нам треба перенести кому вліво на скільки знаків? На один. Отже, скільки це буде? одна ціла п'ятдесят дев'ять сотих метрів. Далі, далі Дарина. Відомо, що зріст Дарини одна тисяча п'ятсот сімдесят міліметрів. Ну хто ж зріст вимірює в міліметрах людини? Так, як перетворити в метри? Треба поділити на тисячу. А що означає поділити на тисячу? Треба перенести кому вліво на три кроки. І в метрах зріст Дарини буде одна ціла п'ятдесят сім сотих метрів. Добре, далі Олена. Нам відомо, що зріст Олени сто п'ятдесят шість сантиметрів. Скільки в одному метрі сантиметрів? Подивіться, в одному метрі сто сантиметрів. І щоб перетворити сантиметри в метри, нам треба поділити на сто. Тобто перенести кому на два кроки вліво. І це буде одна ціла п'ятдесят шість сотих метрів.
Зріст Марії нам вже дано в метрах, тому просто перепишемо. І нам треба записати імена подруг у порядку збільшення їхнього зросту. Давайте порівняємо величини. Спочатку порівняємо цілі частини. Дивіться, один, один, один у всіх однаково. Потім, після коми десяті, подивіться, також однакові. А соті, найменше число сотих у Олени, тобто у Олени найменший зріст. Нам же треба в порядку збільшення, тому перше ім'я напишемо Олена. Потім, дивіться, у Дарини соті сім, так? Отже, далі пишемо Дарина, потім Марія і наостанок Ганна. Все. Ми записали імена подруг у порядку збільшення їхнього зросту. Все. Завдання виконано.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!